Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні поговоримо про насильницьку паспортизацію на лівобережжі Херсонщини, яких утисків завдають окупанти українцям, які не взяли російський паспорт, з чим пов'язане збільшення арештів та затримань українців, яка доля колаборантів на Присивашші. До ефіру приєднається заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов. Мене звати Анастасія Друсінова, це канал «Вгору», і ми працюємо наживо. А наша редакція продовжує працювати для вас і завдяки вам, нашим глядачам. Хочете бачити більше кадрів з прифронтової зони, відео про життя херсонців, роботу військових, тож станьте агентами змін на Херсонщині та підтримайте канал «Вгору». Для цього зайдіть на головну сторінку каналу і натисніть на спонсорство. Зараз ви бачите на екрані, як це можна зробити. Тож далі говоримо про лівобережжя Херсонщини, і до нас вже приєднується наш гість. Пане Сергію, доброго вечора.
Добрий вечір, дякую за запрошення.
Дякую, що приєдналися. Дуже раді вас, як завжди, бачити на наших ефірах. Отже, очільник Кремля Владимир Путін підписав указ, згідно з яким українці без російського паспорта повинні виїхати з території Росії та окупованих нею регіонів. І це має відбутися до 10 вересня 2025 року. Ну або альтернатива – отримати паспорт РФ. Пане Сергію, яка ситуація з паспортизацією на лівобережжі Херсонщини? Чи є це насильницька депортація?
Ну, по-перше, людей, які не взяли український паспорт, є, але дуже мало. Хтось намагається отримати посвідку на проживання, хтось інші форми юридичного оформлення свого статусу, так, щоб окупанти не змогли перешкоджати його проживанню і функціонуванню на окупованих територіях і мати хоч якийсь доступ до соціальних благ. Проте посвідка для проживання та інші документи не дають можливості українським громадянам там отримувати медичні послуги. Часто це стає перепоною або майже завжди для пересування між містами і селами всередині Херсонщини. Ну, про те, що там позбавляє всіх виплат, то і так зрозуміло, бо ті люди, які не беруть російський паспорт, вони свідомо відмовляються від російських грошей і виживають там за рахунок інших ресурсів. Тобто це люди, які опинилися повністю в такому автономному житті, Але є речі, без яких неможливо, це, зокрема, медичні послуги. І тому, да, такі є, але таких дуже мало. І вони спробували обманути систему і залишитися без російського паспорту. Їм це, на жаль, теж не вдається. Чи будуть депортації? Ну, депортації вже були, правда, як я говорив з правозахисниками, ну і з іншими структурами, ну, то вони оголошували про депортацію, але людей потім не знаходили. Тобто, куди вони, що відбувалося, потім не зовсім зрозуміло. Звичайно, є надія, що просто, ну, не знають, де людина, не змогли прослідкувати, як вона виїхала, де облаштувалася. Але такі, ну, тривожні або трагічні сигнали теж поступали. От, я пов'язую ці заяви, ну, це, по-перше, черговий тиск на окупованій території, чергове доведення до людей, що це Росія, тому змиріться і живіть по російським правилам. Ну, це основне, чим вони займаються. Тим, щоб люди не чинили спротив, а навпаки починали будувати свою кар'єру, свій життєвий шлях в Росії, в незалежності від поглядів, причому навіть з проукраїнськими поглядами, але от ви мусите вибудовувати, там, брати кредити, поступати, вчитися, вести бізнес там, чи ще щось робити в рамках російської системи. Це з одного боку, з іншого боку, це треба розглядати в контексті планів по переселенню на Херсонщину людей, не тільки на Херсонщину, на всі новоокуповані території, власне, з Росії. І вони хотіли би ще витиснути, вони з одного боку, ж, знаєш, двоїста політика, з одного боку всіх втримати і навіть, щоб люди поверталися з Європи, наприклад, чи з вільних земель туди, бо не вистачає робочих рук, не вистачає спеціалістів. От мені нещодавно розповіли, в одному райцентрі Херсонщині не залишилося там слюсаря, наприклад. От останній був, який міг комбайни ремонтувати. Ну, він взяв, виїхав, більше немає. Тобто люди їм треба, вони знову хочуть втримати. З іншого боку, вони не проти витиснути чи щось зробити з тими, хто не підтримує Росію. Тобто вони постійно між цим коливаються, але в цілому вони бачать вихід в тому, щоб позбутися в той чи інший спосіб нелояльного населення і завести з Росії людей.
Да, от питають, чи будуть виселяти людей, тобто людей виселятимуть без російського паспорту?
А ніхто не знає відповіді на це питання. Ми знаємо, як вони проголошують, потім це там знаходить або не знаходить своє втілення в реальних діях. Можуть виселяти? Можуть. Є така ймовірність, але я швидше думаю, що ні. Що будуть залякувати і очікувати, що люди самі вийдуть. Ну і крім того, я повторюся, що дуже небагато людей не взяло на цей момент російський паспорт, бо просто неможливо жити. Кожна перевірка – це побої, кожний блокпост, кожна дорога – це тиск на тебе. Мені розповідали, як минулого року це було, тракторист на полі їде, вибігають з посадки російські військові, біжать до нього по полю і кричать: "Показуй паспорт". Так що
Тобто він має з собою на тракторі десь ще й припрятати російський паспорт. Це взагалі цікаво.
так, без паспорта ти взагалі з дому не виходиш, навіть до криниці через дорогу.
Угу. Є інформація, що на лівобережжі Херсонщини окупаційні установи почали розсилати платіжки за комунальні послуги у населені пункти, де донедавна ще не змушували платити за комуналку. Отже, що вам відомо про це та наскільки це явище стає поширеним?
Так, це явище стає дуже поширеним. Більше того, от зараз отримали в одному з районів, отримали платіжки за сміття. 3 роки не брали, зараз людям прийшли платіжки.
За 3 роки.
І, ну, не за три, але за півтора.
Ага, окей.
Так. Ну, що відбувається? По-перше, ще минулого року почали приходити платіжки, і там уже за світло накидували теж додатковий рік, півтора. От кому як повезе, причому оренда, ну, випадковим чином. По-друге, тарифи зростають. Коротше кажучи, те, що було безкоштовним, стає дорогим. Те, що було не те, що платили, дорожчає. Ну, от, дорожчає проїзд в громадському транспорті. Ну, він тривалий час, там справді там 25 рублей в одному районі був, там і в іншому, там в декількох районах по 25 рублей. Це досить невеликі гроші. Ну і значно нижче російських, вибачте, внутрішньоросійських тарифів. Це все дорожчає. Оголосили, що гуманітарку більше не будуть видавати. Ну і взагалі цукерково-букетний період закінчився, тобто підкупати більше не треба місцеве населення. Так вважають російська влада. Тому ми будемо не просто не підкупати, а це все передається на прийнято рішення, що за все будуть платити з одного боку, з іншого боку, передається це все на ті суб'єкти господарювання, які здійснюють надання тих чи інших послуг, ну там РЕС, там, ну, якісь електромережі, якісь водогони, якесь газове господарство, транспорт, вивіз сміття, а ті, в свою чергу, намагаються максимально здерти з людей гроші. Ну і там зараз буде безпреділ на цю тему.
Тобто, ну, якось це так співпало, що майже вже всіх примусили взяти російський паспорт, і тут раптом шара почала завершуватися.
Так, я ж кажу, період підкупу завершився, є зовнішні прояви лояльності, тобто ніхто там не виступає, публічно не говорить. Ну, все вони вважають, що цей етап пройдено, треба тепер доїти цих людей, витрушувати з них гроші.
Треба тепер і своїм дати заробити.
Так.
Останнім часом на пропагандистських каналах частіше з'являється інформація про затримання українців на окупованій частині Херсонщини. От, до прикладу, окупаційний Херсонський обласний суд незаконно засудив за шпигунство та державну зраду 19-річну Юлію Соколову. Дівчині дали 9 років позбавлення волі, нібито за те, що вона знімала об'єкти та військову техніку окупантів. Пане Сергію, з чим може бути пов'язане збільшення арештів?
Ну, люди, з якими я розмовляю в окупації, кажуть, що з ротацією. Ротація ФСБшників, що буцімто, ну там такі чутки ходять. Я зараз переказую, я не берусь верифікувати, що були незадоволені попередньою ротацією ФСБшників. Ну, там центр Е є такий, да, екстремізм, і ФСБ. Ці дві структури займаються цими справами. От, що вони, ну, не давали великих показників, а там же ж, ну, система ж збудована, вона з одного боку насправді дуже недурна система, репресивна. Вона якісно працює, відносно якісно. Ну, а з іншого боку, теж збудована за такими принципами, ну, не змагання, а паперової звітності. Якщо попередня ротація показала менше затримань, ніж позапопередня, то ті, яка от зараз прийшла, поставили задачу виправити ситуацію. Бо затримання – це ж просування по службі, це там якісь заохочення. Це, ну, я, наскільки я розумію, наскільки я чув, я не знаю, але це там таке внутрішнє змагання, ну, наприклад, за там Запорізької чи Херсонської ФСБ тих же ж, яким треба показувати результат. Коротше кажучи, залежно від амбіцій, залежно від динаміки, ФСБшники проявляють ту чи іншу ступінь активності. При тому справжня ступінь провини, навіть з їх точки зору, навіть з точки зору російського законодавства, в багатьох випадках не має значення, що там реально скоїв затриманий. Плюс у них є якась кількість звичних підозрюваних, тобто людей, до яких приходить, наприклад, кожна ротація, забирає на пару днів, б'є, потім відпускає. От, ну,
Це ж теж заради показників вони тих самих людей там щось з них вибивають, якісь покази, щоб записати, що вони з них вибили.
Ну, їм треба якусь діяльність показувати. Їм треба виправдовувати. Вони ж за ці відрядження, до речі, отримують додаткові гроші. Їм треба виправдовувати корпоративна як корпорація, чому тут посилений режим там і все інше. Треба імітувати діяльність. От, частину з тих звичних підозрюваних вони можуть затримувати і вже просувати справу в суд. Тобто різні випадки є. Але, ну, в цілому, начебто, я остаточно не стверджую, але начебто пов'язано з цією ротацією. Але, що хотів би відмітити, паралельно в Криму також зросла кількість затриманих. Там ловлять людей, які от нещодавно повернулися з-за кордону, які в 22-му виїхали, були в Туреччині, там в Іспанії, в Італії і так далі, десь по Європам, гроші закінчилися. І от серед них теж ловлять, і теж таких випадків стало більше, про них публічно не так відомо. Тобто це може бути частиною ширшої кампанії стосовно всіх українських окупованих територій, не тільки Херсонщини, не тільки цієї ротації.
Угу, тобто йде зараз якась чергова якась іде ітерація закручування гайок на окупованих територіях.
Да, схоже на це. От, ну, вона ще співпала з цією хвилею повернення людей з-за кордону, у яких, ну, банально гроші закінчились, може, в когось українського паспорту немає, щоб там легалізуватися. Різні випадки є у людей, коротше кажучи. Не берусь навіть їх всіх описати, але так, схоже на чергову ітерацію.
Тобто ті, хто повертають окупацію з-за кордону, вони під прицілом найперші.
Це Так. У них перевіряють всі банківські транзакції, тобто їх примушують показати всі картки, всі рахунки, які в них були, які є. І от саме відслідковування руху коштів по рахункам найчастіше є підставою для звинувачень. Ну, вони справжній чи вигаданий ними донат на ЗСУ, там це може бути 10 гривень, вони трактуються як зраду, измена родине. Ну, от, і все, людині 10 років.
Хочу перейти до теми стосовно долі колаборантів на Присивашші. Да, там наша улюблена трійка. Що вам відомо наразі про Лілію Пуляєву, Аліну Кліщевську, Сергія Кліщевського? Що з ними там зараз відбувається?
Ну, як і всі колаборанти першої хвилі, вони всі висять на волоску. Кліщевський поміняв там декілька місць, зараз вчителює буцімто в школі, військову справу, іначе працю викладає, хоча розраховував на те, що буде главою муніципального образования, да, Григорівського, чи як вони там у них називаються. А Аліну Кліщевську мали зняти з роботи за систематичне розкрадання коштів. Ну, вона постійно записувала, ну, систематично, з самого початку крала гроші на школі.
Так, це давня історія, вже ми про це говорили, але щось її якось садять, садять і не посадять.
Так, ну, люди на Присивашші кажуть, що вона ж все викручується, влаштовуючи амурні побачення з, вибачте, що кажуть, то і є, тим більше, що це підтверджується навіть народженням дитини від чаплинського коменданта росіянина, якого Кліщевський змушений називати своїм сином. От, що вона тримається на тому, що має позашлюбний секс з то комендантом, то ФСБшником, ну, з кимось з росіян. Ну, от. І от таким чином намагаються уникнути покарання. Але при цьому не кається, весела, як і була. От, думаю, що її пронесе назавжди, що нічого страшного не станеться. От, і вона викрутиться з будь-якої ситуації і не сяде, і не буде знято. Ну,
План надійний, як швейцарський годинник.
Так. <laughs> Ну, от. Передає час від часу мені вітання, я їй передаю вітання. От. Ну і зараз передаю, звичайно, пані Аліні. Ну, але в цілому Сергій спився практично. Ну, от вона живе там своїм життям з російськими військовими ФСБшниками. І рано чи пізно прийде ротація, яку не задовольнить її кондиції, і секс-послуги, і вона злетить з посади. Ну, тим більше, що вона буде дуже зручним об'єктом для цього, на кого можна буде списати всі недоліки, закрити всі крадіжки, тим більше, що, очевидно, вона ділилася цими грішми, от, і це все можна буде закрити. З Пуляєвою ситуація трошки інша.
Хоча теж ну, не так багато вже залишилось тих, хто з самого початку. Вони дуже вигідний витратний матеріал. От, але її поки що таскають в Москву, їздить там на всякі конференції, на події. Її ще можуть показувати, і, можливо, вона одна з небагатьох залишиться. Можливо, такий варіант також є. Але в тому випадку, ну, як кажуть місцеві, вона насправді не дотична до розподілу ресурсів. Саме головне на місцевому рівні – це розподіл ресурсів. Куди гроші, як витрачати, так? Ну, от, і якщо хтось прокрадеться, комендант, там, хтось з росіян, і це випливе, то, звичайно, зроблять винною її. В цьому немає сумніву. І тоді вона піде під ніж.
Тобто, я таки зрозуміла, що вона нічим особливим не прислужилася, просто вона якось там не дотична до великих грошей.
Вона прислужилась тим, що вона може там складно говорити, її можна показувати на камеру, а це важливо. Ну, не Утю Скадовського ж показувати на камеру, да? Цього бандита міняли з Скадовська. Ну, от, ну, його вже теж немає. Ну, і не Філіпчука ж показувати на камеру, як він там чудить.
Ну, да. Щось там сам знімає у себе в телеграм-каналі.
Так. Ну, я думаю, що його скоро теж попросять, бо вже там почали російські військові на нього писати доноси і скарги. Ну, от.
Через що? Через що?
Ну, вони стикнулись просто з його неадекватністю, їм треба було там розквартируватися, ще щось. Ну, а він їм там починає говорити про ці свої, ну, дивні <laughs> міркування стосовно здоров'я, які речовини він вживає для здоров'я. Не буду озвучувати в ефірі, бо це занадто екстремально. От. Ну, а Пуляєву можна показувати. От, вона виглядає так, наче нормально, говорить нормально, то це її головна перевага перед іншими.
Угу, зрозуміло. Так що тоді чекаємо новин по Філіпчуку. Будемо дивитися, як розвиваються долі колаборантів. Пане Сергію, я вам дякую, що відповідали на питання, і до нових зустрічей.
Дуже дякую, буду чекати.
Друзі, а ви можете нас читати та дивитися також на майданчиках соціальних мереж. Ми є у Фейсбуці, також ми є у Телеграмі, в Інстаграмі. Ну і, звісно, що підписуйтесь на наш Ютуб «Вгору». Тисніть на кнопку спонсорства, щоб допомогти нам ще більше зняти матеріалів з прифронтової Херсонщини.
Зараз знову вводжу скрін, як це зробити. Ну і, звісно, за потреби правової допомоги звертайтеся до юристів фонду милосердя та здоров'я. Фахівці працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Ну, а на сьогодні все. Дякую, що приєдналися до трансляції. На все добре.